Зростаючому організму необхідне повноцінне, збалансоване, правильне харчування. Тільки так організм школяра буде справлятись з поставленими перед ним завданнями, навантаженнями як фізичними, так і розумовими. Понад тридцять років ліцеї номер двадцять п'ять міста Луцька з позаранку готує смачні страви для дітей пані Валентина. Майже тисяча школярів щодня куштують страви, приготовлені працівниками цієї їдальні.
Розпочинається наш робочий день о п'ятій годині ранку. Всі ми на роботі. Працюємо, нема коли відпочивати.
Секрет смачних страв шкільної їдальні простий.
Душу треба вкладати. В основному, що не їдять, то овочі. Не навчені до овочів.
Директор двадцять п'ятого ліцею каже, що вправні господині на кухні вспівають накормити якісним повноцінними стравами усіх. Окрім учнів ліцею номер двадцять п'ять, кейтерингове харчування отримують і учні Жидичинського ліцею та школи села Кульчин. Щодня це майже триста порцій.
Роботою шкільної їдальні, ну, дирекція школи, вчителі і відгуки дітей позитивні. Люди працюють досить професійно, дотримуються всі технологічні норми, їжа смачна.
Директор Жидичинського ліцею, куди замовляють кейтерингові послуги, зізнається, що співпрацею з Луцьким комбінатом шкільного та студентського харчування дуже задоволений. Завжди вчасно гарячі страви доставляють з Луцька. Ціна порції сорок гривень, хоч і додаються витрати на доставку.
Нам треба в цю коротеньку перерву, ну в короткий проміжок похарчувати. Ну от вважайте, за дві перерви ми харчуємо двісті сімдесят дітей. При тому, що посадкових місць у нас їдальні всього сто двадцять. Тобто ми мусимо так зробити і так організувати, щоб ну, при мінімальних затратах отримати максимальний результат. З комбінатом виходить дуже класно і е, вдається просто чудово.
Головним завданням як кухарів, так і Луцького комбінату шкільного та студентського харчування є задоволені та нагодовані діти.
Це корисно для здоров'я. Що, коли ти їсиш таку е, чіпси, таке, це, ві- е, це нібито вам портить желудок, а коли ви їсте таку їжу, це, це добре, е, це вітаміни. Картошку хочу сильно.
На першому уроці я така голодна, тому що вдома я теж їм, тільки ти збиваєш зголодніти.
Директор Луцького комбінату шкільного і студентського харчування Світлана Шмідт каже, що загалом обслуговують двадцять п'ять шкіл Луцька та чотири школи Луцької громади, а це Прилуцьк, Княгининок, Жидичин та Кульчин. Саме сюди привозять кейтерингове харчування, оскільки відсутня можливість запустити харчоблоки у цих закладах, у тому числі через невідповідність існуючим нормативним вимогам.
Директора шкіл звернулися, і ми виграли кейтерингові послуги тендер. Це дуже однозначно клопітко і дуже відповідально, тому що це є ще, ну, і Фактор такий, що ти ж зразу приготовив страву, не поставив на стіл, а це так, термоса, відповідно автомобіль, дуже багато переїздів. Ми дивимося так, щоб все це було дуже в таких межах і в санітарних умовах, щоб це все відповідало, і однозначно, що встигнути по часу.
Розробляють меню для дітей відповідно сезону, аби максимально якісно прохарчувати школярів.